Передача в комунальну власність майна Ф С К «Олімп» та готелю «Еллада» на порядку денному. одинадцятого серпня відбулось онлайн-засідання сесії міськради. Процедури приймання об'єктів у власність міста викликали дискусії серед депутатів. Віталій Розмаріт запропонував голосувати за передачу «Олімпу» вже із сформованим штатним розписом, без уточнення назви комунального підприємства.
Такі питання, як передача вже майна, скажімо так, передача на зберігання, а також питання формування штат, штатів цього підприємства повинно розглядатися одночасно. Тобто в пакеті на одній сесії, щоб ми бачили кількість людей, які майбутнє підприємство запропонує працевлаштувати. Тому я пропонував зробити таку паузу, щоб в цій формі передати, ну, фонд комунального майна приймає це державне майно і передає відповідному, від, відповідному комунальному підприємству. Тому що я знаю, що обговорювалося тут питання зміни назви. Тобто зараз це комунальне підприємство, а є такий як варіант, це некомерційне комунальне підприємство. Тобто це вже інша форма підприємства, і тому потрібно буде знову переголосовувати це питання.
Після тривалих обговорень та аргументів управлінців більшість депутатів проголосували за право господарського користування майном комунальним підприємством «Олімп». Наразі фонд комунального майна має укласти договір з А Т О П З на відповідальне зберігання та використання майна, придбаного за кошти Одеського припортового заводу.
У нас є два майна. У нас є одне майно, яке фонда, належить фонду держмайна, і є майно, яке було придбано за кошти А Т О П З, тобто всіх співвласників товариства, ну, акціонерного товариства. То, що передало нам фонд держмайна, ми сьогодні прийняли додатки до актів і чотири акти. Тобто це, скажімо, скажімо так, коробка, будівля, всі мережі. Оце ми прийняли, це фонду держмайна, ми прийняли на себе. А то, що придбано за кошти А Т О П З, це вони нам пропонували купу-, ку-, купити у них за двадцять сім мільйонів, але Южненська міська рада на це була не згодна і прийшли до такої згоди, що вони нам дають у безкоштовне користування. Цей договір буде укладений до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року, і потім ми його віддаємо, ну, назад їм це майно. А якщо воно там якесь їм не потрібно, вони повинні будуть списати, тому що це їхнє майно.
Затвердили депутати звіти виконання міських програм. За це голосували окремим пакетом. Також проголосували за виділення з міського бюджету трьох з половиною мільйонів гривень на потреби підрозділів територіальної оборони Одеського району. Серед присутніх були депутати, які пропонували зменшити суму до півмільйона гривень на районну програму підтримки тероборони.
Зараз країна знаходиться в стадії війни, тому я вважаю, що обсяг коштів Обговорювати це недоречно. Ми маємо спрямовувати стільки коштів, скільки в змозі наш бюджет. На даний час ми працювали з місцевим, скажімо так, підрозділом територіальної оборони і виділялися кошти по мірі надходжень їх запитів. Зараз до нас звернувся Одеський район з пропозицією виділити кошти, які вже зможе розподіляти район. В них в району більше можливостей, вони можуть швидко реагувати на, на такі ситуації. За рахунок коштів, які виділять бюджет, буде сформований, сформована районна програма, з, я, я так розумію, з, вели, з більшим обсягом коштів, і вони зможуть більш оперативно спрямовувати ці кошти, коли вони, куди вони більш потрібні. Кошти передбачені на двадцять другий рік і мають бути використані до кінця поточного року. Буде необхідність збільшувати обсяг, будемо виділяти кошти. Але ми всі сподіваємося на найшвидшу перемогу, і тому по мірі можливості ми будемо допомагати нашим Збройним силам України.
Сесія завершилась, але депутати не одразу покинули приміщення міськради. В холі на них очікувала ерудитка Катерина Кутинець. Дівчинка пропонувала долучитися до вікторини та допомогти їй зібрати кошти на потреби З С У. В цей день їй вдалося зібрати рекордну кількість грошей. Суму, яку задонатили управлінці та депутати на армію, склала тисяча триста п'ятдесят гривень.
Мені це запропонувала мама, каже: "Катя, ти обов'язково маєш сісти, тут люди трохи, трохи багатші, так що я думаю, ти збереш побільше". І ось я прийшла і сіла, десь з дев'яти годин я тут сижу.
А яка вже взагалі сума з початку твого збору?
Е, Так, шість тисяч без цих грошей. Ми збираємося на вихідних в Одесу, тобто там в Одесі, десь на Приморському бульварі сісти, десь може на якісь ярмарки, якщо будуть перед двадцять четвертим серпня. От так от, де багато людей.
Повний випуск засідання сесії міськради в програмі «Об'єктив плюс».